Друзі, коли мені щось чи нам щось не запам'ятовується, а коректніше сказати, не вивчається щось, є кілька причин, на які варто звернути увагу. Перша – це те, що ми неправильно виконуємо рухи. Рухи мовного апарату для того, щоб видобувати звуки. І наш організм розумний, природа не дура. Він нам каже, природа не дура, це я цитую одну розумну людину. Він нам каже, цим, що ні, так, я так не буду. От і все. Що хочете роби. І от тут нам потрібно знову повертатися до рухів. Наступна причина буде, це те, що недостатня кількість повторів. Я вам вже розповідав про це, да, залежність повторів від інтересу, від почуття і так далі. От на це потрібно теж звернути увагу. Повторів, не іменно творчих повторів. Нам потрібно сприймати кожний повтор або кожне виконання як творче. І не тільки сприймати, воно дійсно так. Але нам потрібно навчитися так думати, і тоді, і також самому свідомо щось урізнобарвлювати, да? Додавати якісь нові відтінки. Я вам про це говорив теж минулий раз, як це робити. От, тому на це звертаємо увагу. Ще потрібно розуміти, що якщо ми щось вивчаємо без інтересу, без зацікавлення, ну, нічого не буде. Ви самі знаєте зі школи, що дітки, які на уроці неуважно слухають щось, неуважно сприймають матеріал, там крутяться і так далі. Знаєте, що дітки роблять, що ви робили в школі? Це вже говорить про те, що їм не цікаво. Розумний і мудрий вчитель зразу міняє діяльність. От. Він залишається в рамках одного предмету. У нас щось подібна ситуація через те, що ми залишаємося в рамках німецької мови. Але тут є одна техніка, яку винайшов Курінський, йому варто це надати якусь, хоча б посмертно, я не знаю, яку премію дають, найбільшу, яку тільки можна. Він винайшов актуалізацію інтересу. Техніку актуалізації інтересу. Я вам дуже коротко її розкажу. Давайте зараз, але я потім покажу. Значить, це називається техніка ламання іграшки. Як він звернув увагу, Курінський, що дітки, коли вони хочуть, от їм уже набридло з якоюсь іграшкою гратися, якась машинка, чи там що там, лялька, чим там зараз грається дівчатка. От, їм набридає, вони починають ламати. Це не тому, що їм хочеться зіпсувати або якесь зло зробити. Ні, це тому, що в них апріорі діє інтерес. Вони хочуть поцікавитись, заглянути щось там всередину. І вони розбирають. Ми з вами це використаємо теж. Зараз скажу так, що будь-який текст ми можемо, або будь-який вокабуляр, або лексикон, список слів, іншими словами, пробачте за За термінологією, ми можемо теж сприймати, налаштовувати себе, сприймати це як іграшку, яку ми з вами повинні ламати. І я вам покажу, як це робити трішки пізніше. І так, мене звуть Yuri Besarab, це німецька на зупинці. Будь ласка, якщо ви вже дослухали до цього моменту, ставте Gefällt mir, чи там уподобайки. От, і teilen. Можете теж залишити будь-який коментар, будь ласка, через те, що це значить, що більше людей можуть дізнатися. У вас же ж там тисячі людей, які виїхали, змушені були виїхати в Німеччину. От, а дивиться, ну, скажімо, багато, але <laughs> могло б і більше дивитися, через те, що цього, ну, якби могли, можливо, і міг би хтось розказати, але не зможе, бо він не читав того, що я читав. Або те, що читають автодидакти, от, в Україні чи в усьому світі. І так, ми вже з вами розібрали минулий раз. Зараз я вам даю ще раз можливість подивитися на це все, що у нас є дієслова, що у нас, ага, значить, на другому місці у нас поки що певний час, на другому місці у нас зайде і завжди йде присудок, тому підмет, присудок, додаткові члени речення. І присудок — це значить дієслова. Дієслова в німецькій мові бувають звичайні, а бувають незвичайні. Бувають чимось таким цікавим. Я вам зараз це покажу. Минулий раз ми говорили про звичайні слова. Sagen, да, як воно змінюється. От, ми це стираємо через те, що ви вже це запам'ятали, знаєте, да? Закінчення ми залишаємо, бо вони у нас залишаються. Ми все взагалі, мова йде про теперішній час. Нам поки інші не потрібні. Ми візьмемо їх пізніше. Ви вже знаєте ці дієслова, я так вважаю. Так, а тепер почнуться деякі чудеса німецької мови, які надають їй такий Schönheit, Schönheit німецькою. Це те, що так, що в німецькій мові, ось в другій, є оці дієслова, які, скажімо, у них з'являється певний шарм. Я одне з них напишу. Ну, наприклад, візьмемо дієслово fahren. Да? Fahren. Fahren – це їхати. І так, ми знаєте, що ми це відкидаємо для того, щоб додавати ці закінчення, особові закінчення. І таким чином я говорю ich fahre. Але вже от du і er, sie, es вже буде не fährst, не fährt, не far, не fahrst, пробачте, не fahrst, не fahrt, а буде fährst. Вже оце А, да, у нас перетворюється. Ось ми тут його напишемо. Воно у нас перетворюється в чудовий звук Умляутний Е. Тут і тут. Ось дивіться, ось оці дві. Du я просив вас поки що не використовувати, але варто все-таки, ну, вивчати, не ігнорувати цю штуку. Потім у нас будуть також зміни в тому, що це fahren. Дивіться. Ich fahre, да, у нас іде, це, ми можемо зараз прямо закінчення це. Хай буде. Ми говоримо ich fahre. Du, ти, вже буде fährst. Du fährst, ти їдеш. Er fährt. А далі знову wir fahren, ihr fahrt, sie fahren. Там все залишається як було. Також цей процес відбувається з іншими деякими звуками, які у нас будуть, наприклад, ось буде О, переходити в О умляутне. Да? Умляутне — це коли ми дві губки У висуваємо вперед на У, і цей звук взагалі буде мінятися. Він звучить потім як Е. Fährt, fährst, fährst, fährt. Так, потім у нас ось таке буде. Так, потім воно перетворюється у нас А умляут У. І ще одна штука буде цікава тут, що Е у нас в деяких дієсловах буде перетворюватись на І або на І. От якщо І і Е разом пишуться, вони читаються І. Я вам приклади наведу прямо зараз. Наприклад, тільки не з усіма. Ось тут у нас буде, наприклад, laufen. Давайте ми його запишемо десь отут. Laufen. Laufen. Laufen буде. Значить, ich беремо саму основу. Додаємо закінч ich laufe, але вже du läufst. У нас буде вже це. Du läufst. Er, sie läuft. Потім, а далі wir laufen, ihr lauft, sie laufen. Далі вже все не змінюється. Потім, наприклад, з цими двома словами. Давайте я тут ще щось напишу вам якось так. Можливо, ми їх відділимо, ці закінчення якось отак. От.
Щоб на них не наїжджати. Значить, з І Е переходить в І. Тут у нас буде, так, якщо я сильно низько напишу, ви не побачите, тому я буду це писати ось тут. Да? Дієслово nehmen, дуже хороше дієслово, nehmen, брати. І так, дивіться, ich, ich беремо основу, nehme, а от уже du буде оце е мінятися і разом з е, з х мінятися на е, на оце е. Буде du nimmst, ihr nehmt. А далі все є все так. Wir nehmen, ihr nehmt, ihr nehmt, sie nehmen. Ihr nehmt, sie nehmen. Правильно. Потім з і, коли е переходить в і, тут у нас буде lesen. Наприклад, lesen, беремо основу. Ich lese, але вже du, дивіться, що у нас замість е тут з'являється і е, а значить буде читатися як і. І ми вже говоримо du liest, ти читаєш, er liest, до речі, тут s залишається. Тому буде du, du, а er liest, sie liest, wir lesen, ihr lest, lest, sie lesen. Er lässt, sie lesen. Я під цим відео дам вам ще прикладів дієслів, в яких іде зміна оцих голосних, де А міняється на Е і так далі, і так далі. Взагалі я вам ще дам кілька до, скажімо, 50 мінус 5 дієслів німецької мови, для того, щоб ви могли їх уже практикувати, їх вивчати, використовувати, тренувати. А тепер я покажу, як ми це вже на практиці будемо робити. Дивіться. Так. Що ж тут можна стерти? Ха-ха-ха-ха. Давайте візьмемо ось це я зітру. Да? Оце зітру. Для прикладу, ви ж записали вже це все, я так думаю, або зробили скріншот собі. Так. І оці всі дієслова, які я вам напишу, я їх запишу в певному, дивіться, запишу, у мене буде певний список. Fahren, там, lesen, lesen, sehen, sehen і так далі, так далі, так далі, так далі, так далі. Тепер що ми з вами беремо?
Це буде такий списочок, який ви зможете виписати десь окремо. Так? Опа. Оце й буде та іграшка, з якою ми будемо з вами гратися і розбивати. Що ми робимо? Ми розбиваємо, ми спочатку знайомимося з цим текстом повністю, і нам головне, звичайно, з вами, для нас головне це виконання. Ми виконуємо fahren, lesen und so weiter, да, і так далі. Потім, ознайомившись, прочитавши цей весь список дієслів, можете подивитися на переклад, нічого страшного. Можна спочатку і не дивитися в переклад, не так важливо для нас на цій стадії. От, а можете після подивитися. Тут головне задовольняти свій інтерес. Як тільки з'явився інтерес подивитися якесь слово, треба миттєво його шукати. Задовольнити цей інтерес, тут через це це буде кайф. І так, у вас цей список, да? Поки не дивіться сюди, не дивіться сюди. Нам потрібно усвідомити, що у вас є оцей список слів. До речі, такий список слів можна робити з слів, які ви вивчаєте на уроках, на які ви ходите німецької мови, з підручників, які у вас там є. Ви можете це складати. Але ліпше все-таки розбивати списки по таким, да, щоб ті, наприклад, іменники йшли тут, дієслова тут. До речі, тут теж можна іменники, через те, що іменники будуть додатками теж. От, але ладно, повернемося до цього списку. Ви написали його. Наприклад, там буде аж 20 слів, да, в цьому списку. Оце хай буде перше, а тут закінчиться аж на 20. Ви прочитали, познайомились з ним, потім берете що? Ламаєте іграшку. Що це таке? Ви розбиваєте цей список на 4 частини. В першій буде 20 розділити на 4, можна поділити по 20 на 4, це буде 5, да? Можна по 5. Наприклад, там десь буде 1, 2, 3. І ось де 20, то вже буде в мене 4. Да? Не дивіться на те, скільки тут слів, бо умовно перші йдуть у нас 5 дієслів, потім другий 5 дієслів, потім третій під цифрою 3. Да? Ми їх розбили на 4 рівних частинки. 1, 2, 3. Давайте я зараз тут напишу навіть 4. Там у вас може бути 20 слів, може бути 30, може бути 50, ну десь до 50. От ви розбили цей список орієнтовно на однакові частини. Орієнтовно, можете не зовсім на однакові, це від вашого інтересу залежить. І потім вже читаєте не так, як ото ви читали перший раз зверху донизу, да, весь список. А читаєте, наприклад, ті, що входять в перший, потім, наприклад, в другий, а потім в четвертий, а потім третій.
Наступний круг ви повертаєтесь і можете почати з четвертого, третього, перший, два. Потім і у вас вийде така приблизно 1, 2, 3, 4. Ви розбили. Потім може бути 2, 3, 4, 1. Потім може бути 4, 4, 3, 2, 1 і так далі. Ви будете тренуватися в розбиванні цієї іграшки на от такі частини і розглядання їх несукцесивно. Це буде стимулювати інтерес. Як ви знаєте, що інтерес – це почуття, і це почуття приведе до того, що ви будете з часом знати ці слова, навіть не запам'ятовуючи і не обзиваючи себе дурним, чи дурою, <laughs> чи бараном, чи там іншими ще тваринами. Слава ЗСУ! Auf Wiedersehen!